Сьогодні шосте березня, двадцять п'ятий рік. Ну, проводимо обрізку своїх персиків, не показую я нічого. Будуть всі розповідати, так, не так. Мені подобається, я художник, я так бачу, я так обрізаю. Бачимо, як ми обрізали свої персики. Що хочу показати. Не думав знімати, як завжди, і не хочу знімати, щоб не провокувати. Але ось любителям тих, хто зарані обрізати. Бачимо гілочки, які були обрізані після Нового року. Бачимо, як вони гарно повсихали, якщо зарано обрізати. Ось наслідок того, що обрізаємо зарано. Воно не заростає, тому що, щоб заросло, потрібна температура більше десяти градусів. А саме краще п'ятнадцять градусів, щоб наріс калюс. Це всі знають. А ті, хто не знає, ті обрізають зарано, і що ми отримуємо? Спеціально було обрізалося, щоб показати. А зараз пішло тепло, ось приклад зимової обрізки. Що воно? Воно засохло. І ось ця гілочка, що лишилась на заміщення, вона пропаде. Це сто відсотків. Ось, ось ще приклад. Воно засохло, воно присохло і присохло не тільки тут, а пішло вже всередину. І оці всі гілочки, що лишались на заміщення, вони пропадуть. З часом вони пропадуть. Потрібно обрізати, обрізати, коли тепло. Коли заросте калус, ось приклад ранньої обрізки. Воно засохло, потріскалось, особливо тим, хто любить не замащувати. Да, воно не впливає на деревину, вона буде жити, плодоносити і все буде добре. Але то буде недовго. Так що все робимо вчасно. Коли тепло, ось сьогодні тепло, у нас шістнадцять градусів. Це саме час обрізати, і щоб було все добре. І ось так замащувати свої зрізи. Ось ми бачимо замащено, як ми завжди закриваємо звичайною ліфою. Нічого не випаровується, нічого не засихає, все закрито, не волога ні звідти, ні туди не попадає. Все, тримаємось, все буде добре. Головне, робимо все правильно. Не буду знімати, щоб не умнічати, тому що мій спосіб багатьом не сподобається, тому що ми робимо по-своєму, не так, як усі.
І в нас ось так виростають персики, які ось такі двадцятирічні. Ми нарешті порахували, скільки їм років, їм уже двадцять років по-любому. По-любому, тому що я тут живу двадцять п'ять років, перші роки я перший свій садок тут саджав. Тобто більше двадцяти років. І вони ось так ростуть, плодоносять, і все буде з ними добре. І ось так ми їх обрізаємо. Тримаємось, буде все добре. Дякуємо захисникам за чисте небо, змогу працювати на цій землі. Що ми робимо? Ми працюємо, насолоджуємось своїми досягненнями, і все буде добре. Тримаємось.